Обсмажила цибулю із морквою на смальц. Зварила легені, почки, серце, печінку і голову. Все перекрутила на мілку насадку. У мене вийшло кіло 750 фаршу. Я небагато для проби перекрутила. Пів столової ложки солі вкину і чайну ложку перцю. І на смак попробую. І перемішуємо. Мені на смак гарне. Кому не підходить, можна чогось більше додати, чи солі, чи перцю. Стерилізую баночки. В баночку вмістилось півлітрову 471 грам паштету. Заздалегідь його залью одній чайною ложечкою смальцю чистого. І закатаю. Ось так залила. Ну, можна не чайну ложечку, а просто щоб закрило баночку зверху. Запечатати жиром. Одна вийшла неповна баночка, ну то буде для проби, ми її спробуємо, а ці будуть закриті, довше стоять. В каструлю ложу силіконовий коврик і баночки залью водичкою повністю. Вирішила перестрахуватися і одягти скоби на банки для консервування м'яса. Ну, оця банка вже ж буде без цього. Залью зараз воду і поставлю на 2 години. Доведу до кипіння, і 2 години воно буде томитися чи варитися, ну, на низькому, не сильно. Протушились мої баночки 3 години. Проварились. Ось такі вони є. Ще застинуть ж. В результаті ми отримали ось такий паштет у баночках. Цей буде експериментальний. Зараз відкриємо, подивимося, як він буде намазуватися на хліб і на смак. На хліб мажеться трошки підмерший, то важкувато, а так, в принципі, нічого. Зараз на смак попробуємо. По смаку діти сказали, що добрий, смачний, так що будемо їсти. І в результаті будемо далі робити.